22 грудня, Свято-Успенський чоловічий монастир, другий марафон добра сьогодні буде проходити у нас в Успенському монастирі по благословенню митрополита Агафангела. Команда «Добро об'єднує» багато трудилася, призивала всіх до доброї справи. І сьогодні у нас кульмінація. Сьогодні такий у нас екзамен, радість і зустріч з особливими людьми. Другий марафон добра сьогодні приймає наших гостей, дітей, багатодітні сім'ї переселенців, Збройних сил України, наших військовослужбовців і багатодітних сімей наших, яких ми знаємо, ми запросили до монастирю. Сьогодні у нас, як ви бачите, вже посерйозніше і самовар, і глінтвейн, і невеличкий зоопарк отця Мелетія, як завжди. Ми дуже до цього готувалися і раді, що у нас є можливість зробити свято, зробити чудо для наших дітей. Минулого разу ми робили конкурси, де діти отримували подарунки, а сьогодні ми зробили лотерею.
Это для участия в лотерее. Когда будет во время праздника разыгрываться лотерея, вы смотрите за своим номерочком. Это возможность выиграть интересный красивый приз. Пожалуйста.
Це у нас колектив «Покровчани» з села Маринівка.
Прийшла привітати зі святом всіх.
Будемо Бога славити, будемо Маті Божої поклонятися, з пісні співати і колядки.
Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до
Ну і ми також разом з усією нашою братією робимо свято для дітей наших воїнів та підтримуємо у сьогоднішній нелегкий день. Тому ми разом з отцем Михаїлом, з отцем Павлом робимо сьогодні попкорн, сладку вату та каву. Будемо раді вітати усіх вас зі святом.
Батюшка із Кошари, отець Михаїл, привіз сюди унікальну команду, яка робить тут такі всякі поділки для дітей. Оця жіночка гарненька обварила вчора ногу, вилила кипяток на бідро, тобто як дьявол завжди робить пакості від таких добрих діл. І ви, наші підписники, повинні це розуміти, що кожен раз, коли ми щось організовуємо, завжди у нас якісь палки колес, але ми вже привикли. Ми вже привикли, знаємо, що то Господь приймає, а дьяволу це не подобається.
Нас так просто не зламати.
Ми зібралися на честь свята Святителя Миколая, який завжди був помічником людей бідних, людей гонимих, сиріт. І, слідуючи його прикладу, ми стараємось допомагати тим, хто має потребу у клопоті, у опіці, у любові. Сьогодні У нас буде свято родинне. Я сподіваюся, що кожен із вас унесе звідси часточку тепла, любові, яка буде зігрівати ще цілий рік до наступного свята.
Наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Народився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Хто Миколая любить, ой, хто йому вірно служить, тому святий Миколай на всяк час допомагай, Миколаю.
Чудово. Дуже дякуємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Роман Косенко, Катерина та Гриба, Роман Волина буває, гарна воду витягав. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, світ засіяла.
133.
Так, номер 133. Опа, Поліна у нас виграла дитячу Біблію. Давайте поаплодуємо Поліночці. Поліночка, держи. Да. Вітаємо тебе, дай Боже, щоб ти читала собі, як виростеш, на згадку будеш читати своїм дітям.
Ну, ми сьогодні знову приймаємо участь в такому чудовому заході. Ми знову підготували для діточок майстер-клас по ялинковим іграшкам. Ми дуже сподіваємося, що в цьому році ялинка буде переможною, і тому іграшки в нас теж з такою нашою символікою трошки українською патріотичною. Дай Боже, щоб скоріше настав мир. Дітки залюбки роблять собі іграшки з різних технік: синельна проволока, макраме, флористика, тобто на будь-який смак, на будь-яке бажання.
Номер 102. Будь ласка, подивіться. Поздравляем, ты выиграл трактор. Давайте поаплодуем Алёше, который выиграл трактор.
Номер 122.
Номер 122. Дивись, все, есть твой автопарк. Так, і ще один лот ми розіграємо. І давайте кіндери возьмем. Киндеры, шоколадку, немножко сладкого добавим нашу. И будем запрошувати наших аниматоров, которые приготовили для маленьких и для больших детей специальную программу.
Очень благодарна владыке нашей Агафангелу. Мы очень любим, почитаем его. Искренне от всей души вас благодарим за ваши добрые дела. Пусть Господь вас вознаградит во сто крат. Спаси Господи.
Так, друзі, ми вітаємо вас сьогодні із різдвяними святами і дуже хочемо з вами разом що зробити?
Повеселитися!
Точно!
Але нам потрібно знати, хто з вас саме веселий. Я погано чую, друзі. О, а хто саме швидкий? А хто саме сильний?
Ми багатодітна родина, приїхали з дітками своїми. Нам дуже сподобалось. Спасибо Одеській єпархії, владике Агафангелу і всім організаторам за такий праздник.
Так, ну що, ви готові? Тоді ми, як справжні чарівні зайчики, Молодці! А тепер робимо різні такі рухи. І хвилю!
Нам дуже сподобалось. Ми з міста Кілія, Ізмаїльського району, сім'я військового. Двоє дітей, хлопець Єгор і дівчинка Єлизавета, вона участвує в конкурсах. Дуже приємно, гарно, весело. Дякую.
Давайте танцювати разом з Мішею! Повторюємо, повторюємо за ним!
Si quieres venir a mi casa.
Чорноморська, нам дуже все сподобалось.
Ми приїхали з села Зоря, багатодітна родина.
40 плюс 40. Добре.
Дякуємо за запрошення.
А скільки буде?
Одеська єпархія.
10 мінус 6.
Чудовий день.
Я хочу, щоб ми зараз витягнули номерок, який виграє суперприз 10 тисяч гривень магазину «Антошко». З цим сертифікатом ви зможете прийти в будь-який магазин на протязі 3 місяців і купити одяг, їжу, іграшки, все, що ви побажаєте. Отець Михаїл, відкриваємо. Сразу кажу, кулька оранжева, відчиняйте всередині. І так, зворушлива інтрига, і це номер
58.
Номер 58. Виграв сертифікат на 10 тисяч гривень. Опа, давайте поаплодируем этой счастливой девочке. Як звати тебе?
Настя.
Настя, покажи всім номер 58, щоб всі бачили. Вот, на руке 58. Ми тебе вітаємо зі Святим Миколаєм. Ти виграла суперприз 10 тисяч гривень в магазині «Антошка». Я тобі передаю, а всі бурно аплодують. Подарунковий сертифікат. Скажи пару слов.
Спасибо.
Переживаєш? Дуже, да? Ну, не розстраюйся.
Ми дякуємо. Хочемо, щоб було поскоріше мирне небо. Бажаємо здоров'я всім. І щоб все було добре.
Отець Михаїл сьогодні нас нагородив такими шариками на новорічну ялинку. І сказав, щоб не забула. Я її повішу, отець Михаїл, на саме визначне місце.
Одесская епархия всегда со своим народом.
<laughs> Так буде.
Круто было. Отлично. Очень хорошо и весело.
Все понравилось, спасибо большое.
Все понравилось.
Очень организовано.
Все прекрасно.
Без вашої допомоги, без вашої участі неможливо було б організувати це свято. Ми хочемо всім подякувати, хто скидував кошти, донатив на реквізити, хто приймав участь у благодійних ярмарках, хто їх організовував, хто залишав подарунки, кошти на свічних ящиках наших храмів Одеської єпархії. Без вашої допомоги, без вашої участі неможливо було зробити було оце все. Діти щасливі. Такого зараз дуже мало, таких мероприятій, на жаль, зараз не проводяться. Війна нас сильно покалічила, сильно побила, але Бог нам допомагає, ви нам допомагаєте, і ми можемо це організувати. Низький вам уклін, дорогі брати і сестри. Дай Боже, щоб така традиція продовжувалася, і діти відчували це тепло, і подарунки залишались на згадку, і всі пам'ятали, що церква завжди з народом, що церква – це інститут Божий, який зв'язаний між собою з людьми, законами, віром, любов'ю та добрими справами.